І так, сьогодні у нас, У нас 19 червня і Серпня.
19. Серпня.
Ой, пробачте. Ну і так. І ось сьогодні до 20-го, хто може ще подивитись, дивіться, тут є ось такий от місяць. Можна сказати,
Вам здається, що це сонце, але ні, це місяць.
Це через камеру. Ну він просто такого.
Телефон. На камері було б видно.
Угу.
Ну, що ти, воно, дивись, спостерігай, поки є ще час в тебе. Чорненького
Ну це буде тривати аж до наступного дня, до 20 серпня.
Що буде видно.
Бо потім,
Потім вже буде спадати, і він не буде такого кольору.
Ну так, бо зараз він, можна сказати, такого помаранчевенького і недалеко від землі. Ось он, як бачите, ось тут земля, а он він, можна сказати, дуже-дуже малий проміжок між ним.
А він піднімається.